Привіт, друзі! З вами канал BEST FISHING та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про рибалку взимку на карпа, місця його проживання. Так що буде цікаво, не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки. Поїхали, друзі! Короп, як і карась, на зимовий період впадає в анабіоз і своя життєдіяльність практично не припиняє. Його можна зловити в період прояви першого льоду, коли він ще не встиг впасти в сплячку, і по останньому льоду, коли він прокинувся і готується до нересту. Крім цього, коропа можна ловити цілий рік за наявності теплої води, наприклад, у водосховищах, куди скидається вода з теплоелектростанцій. Навіть в таких умовах зимова активність карпа падає, і йому вже не потрібно скільки корму, як влітку. А тому він збирається в зграї і починається період зимівлі. Як проходить зимова рибалка на коропа, можна подивитися в цьому відео. Що стосується місць проживання, він воліє місцями в водоймах, де температура постійна і дорівнює 4-6 градусів вище нуля і достатня концентрація кисню. В ставках, де кисень дуже мало, взимку його не знайти, як і карася. У річках його можна знайти в ямах, а в таких місцях, де відбувається постійний приплив води. В водосховищах і озерах його улюблені місця позначаються наявністю великого скупчення корчів. Якщо водоймище має греблю, то там його обов'язково можна знайти. Знаходячись він на глибині близько 2 метрів, хоча іноді піднімається ближче до поверхні, щоб погрітися на зимовому сонці. У зимовий час короп не так сильно опирається, як у літню, а тому виважування його не дуже складно. Снасть може бути не такою потужною, як у літній період. Єдине, якщо місце лову завалене корчами, то потрібно використовувати потужні гачки і волосінь, щоб вони при зачепі менше обривалися. Звичайно, якщо зачіп буде серйозним, то врятувати снасть не вдасться. Рибалка на коропа взимку. Якщо в літній час короп гуляє по водоймі, то взимку він стоїть на одному місці. В чому й полягає особливості зимової риболовлі на коропа. Деякі рибалки, які постійно відвідують одну й ту же водойму, знають місце стоянки і зимівлі карпа. В цей час це можна зробити за допомогою ехолота, який може прибрати у вітлях для риболовлі. У зимовий період вона харчується слабо, а тому підгодування буде потрібно небагато. Хороші результати можна отримати, якщо місця зимової стоянки карпа починаються підгодовувати ще з осені. Це дасть гарантію, що воно не змінить своє місце і що взимку можна розраховувати на гарний улов. Восени на місце стоянки карпа висипається кожен вечір по 0,5 кг прикормки або 3-4 рази кілограми на тиждень. В такому разі короп прийде на те саме місце чисто інстинктивно і його не доведеться шукати по всьому водоймищу. Тим більше, що взимку він стоїть на одному місці, і якщо він з початку зими не знайшов місце з корму, то буде без корму стояти до самої весни.
Короп на мормишку. Карпа можна зловити на зимове вудилище з кивком, використовуючи в якості наживки мормишку. В цій вудці доложений кивок, що легше було помічати клювання. Може бути застосована або легінка діаметром 0,8 і 0,08 до 0,1 мм, або монофільна волосінь 0,12-0,16 мм. Перевагу краще віддати плетенці, так як при меншому діаметру вона має таку ж розривну навантаженість, як і менший діаметр, та не так насторожує рибу. Короп клює дуже швидко і потрібно бути напоготові, щоб не поглядіти клювання. Іноді його можна зловити на блешню для лову окуня. Найкращим карповими мормишниками вважаються блешні у вигляді металевих дробинок. На мормишку додатково насаджується пучок мотиля. Короп не любить, коли шумлять і піднімають каламуть, тому мормишка повинна знаходитися в нерухомому стані. Покльовка може бути ледве помітною, але момент захоплення дуже різким. Не варто відразу припинятись до виважування цієї риби. Потрібно дати їй трошки часу для збільшення надійного захоплення приманки. Діаметр лунки для лову коропа стандартний і відповідає звичайному льодовому буру. Витягується він через лунку легко. Якщо є труднощі, то можна скористатися рибальським багром або взяти рибу рукою за зябра. Підгодовування і наживки. Прикормку можна купити в магазині готову, в сухому вигляді, а потім додати її у воду до необхідної консистенції або виготовити самому у домашніх умовах. Багато рибалок так і роблять. Це набагато дешевше, чим більше, що карпа потрібно годувати рясно. В кожного рибалки свої секрети, суміш, до складу яких входять зовсім не секретні інгредієнти. Пшоно, перловка, комбікорм, сушені сухарі, мотиль та інше. Прикормку до місцях передбачується зимової стоянки коропа можна транспортувати на човні або використовувати фідерне удилище спеціальним годівницею, яке потрапляє у воду, автоматично розкидаючи, звільняючи прикормку. Для коропа можна використовувати як сиру прикормку, так і варену. До сирої підгодування можна віднести комбікорм, який часто використовується в рибних господарствах для вирощування коропів в штучних умовах. І все ж кращою їжею вважається підгодування комбікормова, де поряд з сирним інгредієнтом використовуються варені з наявністю дрібних великих фракцій. В якості приманок можна використовувати хробака, мотиля, опариша, а також спеціально приготовлені кульки болів. Боли мають в своєму складі широкий аспект смакових і ароматизованих речовин. В основному це ті речовини, які любить короп і з задоволенням хоче їх спробувати, опинившися в кінцевому підсумку на гачку. Що стосується болів, які прикормку можна купити в магазинах для рибалок. Вони мають дуже широкий асортимент продукції з дуже широким спектром смакових і ароматизованих характеристик. Багато виробників склад цих болів зберігається в секреті, але для наших рибалок-любителів сьогодні секрети на наступний день вже не стають такими. І вони в домашніх умовах виготовляють продукт ніхто не гірше, ніж фірмовий. Виготовлення болів своїми руками виправдоване в тому випадку, якщо на постійні відбувається один і той же водойми, і знаєте, який смак і аромат вона віддає перевагу.
Для їх виготовлення не потрібно сильно розумового напруження, але потрібно для їх виготовлення деякий час і наявність всіх складових. Основним рецептом бойлів складається з наступного. З різних видів борошна замішується тісто з додаванням різних продуктів. Тісто формується маленькі ковбаски необхідною товщиною від 1 до 1,5 см, які потім розрізаються на однакові шматочки довжиною також від 1 до 1,5 см. З цих заготовок розкочуються кульки. Потім кульки можна заморозити, варити або готувати у мікрохвильовці, в залежності від типу болів. На заключеному етапі приготування їх сушать певний час. В якості додаткових продукцій підійдуть різні прянощі і спеції. Непогані результати дає додавання в суміш кориці, спеції для приготування карі, червоного меленого перцю, терті анісове насіння. В якості добавок можна застосувати і різні ароматизатори, які перед приготуванням тіста додають в сирі яйця і розмішуються. При лові коропа взимку слід знати, що в цей період короп віддає перевагу бойлам з високим вмістом білка, а тому при їх виготовленні необхідно враховувати цей фактор. Ну а що ж, друзі, на цьому в мене все. З вами був канал BEST FISHING, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі!